Валерій з Оленкою вже понад десять років жили у своєму невеликому, але затишному будинку. Він працював інженером, вона викладала англійську в ліцеї. Жили скромно, але вистачало на все – і на відпочинок, і на ремонт, і на дитину, яку вони з нетерпінням чекали, але доля поки що так і не подарувала. А у батьків Валерія та його сестри Наталі інша картина. Мати Марія Степанівна і батько Петро Іванович були вже в літах. Здоров'я почало підводити, Наталя, молодша донька, залишилась жити з ними. Навчання вона не закінчила, чоловіка не мала, народила донечку Настю, і всі клопоти звалилися на плечі батьків. А що зробиш, часто зітхала мати, дитина ж невинна, Наталя бідолашна, нещасна, треба допомогти. Валерій допомагав чим міг, передавав гроші, привозив продукти, але завжди відчував, як би він не старався, все йде як в бездонну яму. Однієї неділі батьки зателефонували. «Синку, приїдьте з Оленкою, треба серйозно поговорити». Щось трапилось, стривожився він. «Ні-ні, все добре, просто ми з батьком прийняли важливе рішення і хочемо його вам повідомити». Приїхали. За столом уся сім'я, Наталя з донькою. Оленка ще з порога відчула, що пахне напругою. Після чаю Петро Іванович прокашлявся, наче налаштовуючись на непросту розмову. «Діти, слухайте нас уважно. Ми вже старіємо, хворіти почали, сили не ті, хочемо, щоб усе було справедливо. Тату, ти про що?» Валерій насторожився. Ми вирішили скласти заповіт. Хату, город, усе майно віддамо Наталі. У кімнаті запала тиша, Валерій спершу не повірив. «Як це усе Наталі?» – перепитав він. Бо їй тяжко, втрутилась мама. Вона сама дитину ростить, сама без чоловіка, а ти маєш свою хату, жінку, у вас все гаразд. А мені що? В голосі Валерія задзвеніла образа. Тобі, синку, батько зняв із пальця золоту печатку, яку носив усе життя. Ось, це пам'ять. Оленка не витримала. Пам'ять? Ви серйозно? Валерій вам все життя допомагав, гроші давав, продукти купував, ремонти робив, а тепер перстень замість спадку? Доню, спокійно відповіла свекруха, не ображайся, ми знаємо, що ви гарно живете, а Наталя бідна, сама. Наталя опустила очі, але в голосі відчувалася перемога. Я тут ні до чого, я ж не просила, це батьки самі вирішили. Не просила, не витримала Оленка. Ти роками сидиш батьків на шиї, і дитина твоя теж на їхніх руках, а ми? Ми тільки гаманець, коли треба. Валерій підняв руку, щоб зупинити дружину. Досить, Олено. Тату, мамо, скажіть чесно, це справедливість? Батько зітхнув. Справедливість – це коли допомагаєш слабшому, а ти сильний, ти чоловік, ти сам впораєшся. Дорогою додому в машині було тихо. Потім Оленка не витримала. Валеро, ти що, будеш мовчати? Вони тебе просто викинули з сім'ї. То їхнє рішення, глухо відповів він. А ти? Ти чоловік чи хто? Ти все життя працюєш, допомагаєш, а тепер тобі дякую у вигляді персня? Валерій міцніше стиснув кермо.
Розумієш, я не можу воювати з батьками, це ж мама й тато. А я можу, з гіркотою заявила дружина, бо мене образили теж. Ми з тобою собі у всьому відмовляли, жили бідніше, аби їм допомагати, а тепер? А тепер вони зробили з тебе другосортного. Валерій зупинив машину край дороги. Оленку, послухай, мені боляче дуже, але хай буде так, як вони хочуть. Я не піду в суд, не буду доводити нічого. Якщо їм легше віддати все Наталі, нехай. А печатку я носитиму, бо вона мені від батька дісталася. Олена відвернулася до вікна, в очах їй світилися сльози і обурення. Минуло кілька тижнів. У селі вже всі знали. Усе Наталі залишить, а Валерію нічого. Односельці перешіптувалися: ох і несправедливо, хлопець все життя батькам допомагав, а тепер ось тобі. Наталя жила, як завжди, не надто переймаючись, лише іноді братові кидала. Ти не сердься, це ж не я вирішила. Я й не серджуся, спокійно відповідав він. Але в душі залишалася гіркота. Одного дня батькові стало зле, Валерій кинувся допомагати, возив по лікарях, сидів ночами біля нього. Наталя ж відмовкою прикривалася, то на дитину кивала. Батько дивився на сина з подякою. Ти справжній сину надійний. Я думав, що так буде правильно, але, може, я і помилився, визнаю. Валерій лише зітхнув. Не думай про це, тато, головне, щоб ти був живий. А в глибині серця він відчував, найцінніша спадщина, яку він має, це батькова печатка, бо то символ його любові і праці. Життя розставило все по своїх місцях. Наталя, отримавши хату, так і не навчилася жити самостійно. Постійні борги, сварки, безлад. А Валерій з Оленкою й далі будували своє життя власними руками. І коли на свята вони збиралися за одним столом, батьки дивились на сина і доньку і розуміли. Золота печатка то була не образа, а знак, бо справжнє золото у серці того, хто несе відповідальність, а не в тому, хто постійно шукає жалю і співчуття.